Про яким я... Тому щось не так, не так. Лекцію, що тебе Грицик, то то ж не те. Про те ж, про те ж, теж про те ж. Таке ж закрутила. Усім привіт! Мене звати Юля і я дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Хочу одразу зазначити, що нещодавна перерва на моєму YouTube-каналі пов'язана з невеличкими змінами у своєму житті. Я вирішила змінити країну, де жила останні сім років. Я переїхала з Об'єднаних Еміратів до Польщі, і тепер я повністю залучена у свій бізнес, який націлений на те, щоб розвивати український фешн-контент, взагалі в цілому контент, і також співпрацюю зі своїми клієнтами. Тому сьогодні продовжуємо говорити про українські бренди. У нас їх сьогодні прекрасних п'ять брендів, про які я ще не згадувала. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся, поговоримо. І першим брендом, про який я сьогодні хочу згадати, це український бренд FROLOV. Це couturier to wear бренд, який заснований прекрасним молодим українцем Іваном Фроловим ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Бренд набрав широкої популярності серед українців, українських зірок та також світових зірок. Тобто неодноразово помічали світових зірок у одязі від Фролова. Навіть Бейонсі на нещодавному своєму виступі також обрала аутфіт від Івана Фролова. Якщо ми говоримо про даний бренд, то це завжди про якусь таку, знаєте, провокацію, відкриту сексуальність та якийсь більш такий сценічний образ. Одразу хочу зазначити, що візитівкою бренду є саме такі корсет, корсетні одиниці, виробництво корсетів. Вони завжди ем, фокусуються саме на ручній обробці, оздобці. І це підкорює, це однозначно підкорює серця. І він, бренд, досить таки стало вже себе позиціонує не тільки на українській арені, а також на міжнародній фешн-арені. Якщо говорити про цінову політику бренду, то це приблизно сімсот доларів. Я б віднесла все ж таки цей бренд до, до сегменту люкс. Це приблизно сімсот доларів за їх корсет та приблизно чотириста-п'ятсот доларів за, наприклад, мережевну сукню. Ви можете переглянути асортимент на сайті бренду, там дуже цікаві одиниці, це дійсно про якусь ексклюзивність, унікальність і небуденність, стовідсоткову небуденність, а про якусь дійсно класну, відверту заяву себе як особистості. Але, знову ж таки, ті самі корсети я б ем, абсолютно спокійно інтегрувала у свої повсякденні аутфіти, якщо у вашому Д Н К, у вашому стилі є ось ця така нотка. Тому, будь ласка, перегляньте, перегляньте веб-сайт, це дуже цікаво, перегляньте їх інстаграм, бо там ви побачите дійсно велику кількість зірок.
які просто також закохані у наш бренд. Ну а ми їдемо далі. Наступним українським брендом, про який сьогодні хочу згадати, це бренд CULTNAKED, культ оголеності, <laughs> якщо можна так дослівно перевести. Це бренд українки Марії Фуртас, яка досить давно е, з'явилася на фешн-арені, зараз також підкорила серця не тільки українців, а й світових зірок. Е, дуже часто можна побачити сестер Кардашян, які обирають е, одиниці саме від Марії Фуртас, від її бренду, прекрасного бренду CULTNAKED. Аріана Гранде також одягала їх одиниці. Хочу зазначити, що Марія розпочинала ем, саме з ідеї того, як класно інтегрувати одяг для вечірок. Тобто вона саме сфокусована була на такому більш теж провокативному одязі, але який можна адаптувати і інтегрувати. Також хочу зазначити, що даний бренд CULTNAKED зосереджений на slow виробництві, тобто вони стараються не перевиробляти свої одиниці, не робити ось цих залишків, а чисто працювати, відслідковувати запит, попит на свої продукти та чітко цього дотримуватися регламенту і таким чином менше впливати на навколишнє середовище у поганому такому негативному ключі. Тому це дуже важливо для, саме для Марії та її бренду, це варто зазначити, це дуже класний плюс. До речі, про ще один класний ресайкл бренд від українки Юлії Пеліпас я згадувала у попередніх відео, можете їх переглянути, де вони з'являться десь, десь ось тут. І це взагалі дуже класна тенденція націлюватись саме, враховувати ось цей екологі-, екологічний пункт, коли ти створюєш сучасний бренд. Я вважаю, що це дуже класна тенденція і вона тільки набирає обертів. Іконічною одиницею бренду можна вважати одиничку, яку вони називають, і взагалі вона називається skirt, тобто це поєднання спіднички skirt та шортиків shorts. Тобто це міні-спідничка, під якою знаходяться шортики, для того, щоб дуже класно себе і спокійно, комфортно почувати себе у міні-спідниці. У них вони виконані з максимально якісних матеріалів, вони також націлені завжди на ма-, на максимально якісні італійські матеріали, з яких виробляють свій продукт. І якщо говорити, якщо говорити про ціновий сегмент, то це десь приблизно буде триста доларів за таку спідничку і чотириста-п'ятсот доларів десь за міні-сукню ви віддасте. Перегляньте, будь ласка, асортимент, ем, на їх вебсайті. Також, звичайно, час від часу відбуваються знижки і дійсно можна дістати одиничку, бажану одиничку за якоюсь більш-менш приємною ціною. Тому дуже раджу, перегляньте, фокусуйтесь на українському, купуйте українське і популяризуйте українське. Ну а ми їдемо далі. Наступним брендом, про який я також хочу сьогодні згадати, це бренд INLYLAND, раніше вони називались Inly. Це український бренд прекрасної дівчини Інни Грицик. Вона досить довго працює над своїм брендом. І якщо говорити про конкретно цей бренд, то це історія про чисту лінію, про чисті силуети, лаконічність, мінімалізм у чистому вигляді, такий концентрація, концентрація мінімалізму. Колекції завжди дотримуються цього свого Д Н К. Нещодавно у Інни вийшла прекрасна, неймовірно красива колекція, у центрі якої є образ, не образ, а символ біла троянда, тобто цей символ залучений як декор у велику кількість її одиниць одягу. І також хотіла зазначити, що вони залучили у свою фактуру, у варіацію фактури такі спеціально запрасовані заломчики, які дають відчуття і символізують наші рубці від наших душевних та емоційних травм. Тобто бренд чітко працює з сучасними якимись реаліями і транслює їх через свої вироби, через свою філософію. Тому це теж важливо, важливо зазначити. Якщо говорити про цінову політику бренду, бренду INLYLAND, то це приблизно десь буде шість тисяч гривень за топ та чотирнадцять тисяч гривень за ем, жакет. Але знову ж таки хочу обов'язково зазначити, що INLYLAND – це бренд про, теж про дуже високий стандарт якості. Тому раджу переглянути їх асортимент на їх прекрасному вебсайті, перегляньте їх інстаграм, я дуже надихаюся завжди їх візуалом. Дуже раджу також цей бренд, прекрасний, вони дійсно позиціонують себе як сильний, дійсно сильний бренд з сильною позицією. Ну а ми з вами їдемо далі. Наступним брендом, про який я хочу сьогодні поговорити, це є український бренд взуття HVOYA. Це бренд, який також заснований ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, але теж широкої популярності набув зовсім нещодавно, останні два-три роки вони дійсно популярні на українській арені. Це бренд, знову ж таки, поціновувач ось цього лаконізму та мінімалізму в своїх колекціях. Але при тому всьому вони дуже класно працюють з інтеграцією якихось українського символізму у свої, у свої одиниці. Вони дуже класно залучають, наприклад, якусь, якусь вишивку або якесь мереживо, тобто вони нещодавно створили капчики з, повністю з мережева. Дуже цікаво працюють з символізмом, але інтегрують це на сучасний лад у своїй колекції.
Це, те, це також бренд про високу якість. Я хочу також згадати, що наша перша леді Олена Зеленська з'явилася на обкладинці Вогу саме у взутті цього бренду, бренду HVOYA. Також вони виробляють прекрасні якісні сумки, теж мінімалістичного такого силуету, з чистими лініями. Перегляньте, будь ласка. Я точно гарантую високу якість даного бренду, бо ми брали його з клієнтами. Я особисто також обирала їх взуття, і це взуття дійсно високої класної якості. Тому, якщо говорити саме про цінову політику бренду, то це, то це десь приблизно п'ять-шість тисяч п'ять-шість тисяч у середньому за пару взуття та так само приблизно за якісну шкіряну сумку. Тому він вже протестований, я дійсно гарантую високу якість виробів. Ну а вам пропоную їхати далі. І заключним брендом, про який я теж хочу поговорити сьогодні, це бренд українських прикрас TSVITE TEREN. Яка красива назва! Це бренд зовсім молодий, зовсім нещодавно запущений. У дві тисячі двадцять першому році вони запустилися, але саме набрали широкої популярності серед української аудиторії саме під час вторгнення. Я це пов'язую з тим, що бренд дуже класно працює з популяризацією якоїсь української символіки та культури крізь свої вироби. Я окремо хочу згадати про їх колекцію «Мирні» та пташечку, білу порцелянову пташечку, яка стала символом не тільки, я б сказала, колекції, а взагалі усього бренду в цілому. Ці пташечки заполонили просто е, серця українців. Я бачу щодня велику кількість е, світлин українців, які дуже, е, знаєте, з такою гордістю фотографуються з цією пташечкою. Це дійсно класно доповнює будь-який щоденний образ. От, якщо говорити про цінову політику цього бренду, то це приблизно десь дві тисячі триста гривень за таку каблучку з порцеляновою пташкою, про яку я згадувала, та десь три тисячі п'ятсот гривень за кольє чи намисто. Я хочу дійсно зазначити, що я пишаюсь такими брендами, які зараз з усіх, з усіх сил працюють над тим, щоб популяризувати, розширити і залучити як можна більше українців і розвивати саме ось цей український тренд. Дуже пишаюсь цим брендом, дуже раджу вам переглянути асортимент цього бренду та придбати щось собі. Я однозначно впевнена, що ви щось та й знайдете для себе. Ну а на цьому у мене все. Будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, під таким чином підтримувати український контент на просторах YouTube каналів. Носіть українське, купуйте українське, надихайтесь українським, популяризуйте українське і, звичайно, що слава Україні!